Усім привіт! Сьогодні робимо швидкий рецепт з тіста філо та яблук. Смачно і готується легко. Беремо миску, туди розбиваємо одне яйце, вливаємо молоко та додаємо цукор або його замінник, дрібка солі і все перемішуємо. Відкладаємо. Беремо яблука, миємо їх та нарізаємо пластинками. Теж в сторону. Беремо наше тісто. Беремо форму та застилаємо її пергаментом. У мене залишки тіста, тому полоски тонші. Змащуємо їх маслом та згортаємо пружинкою. Згорнути вийшло не з першого разу, але усе ж таки вийшло. Заповнюємо нашу форму повністю тістом. І коли ми це зробили, зверху змащуємо маслом, беремо наші яблука та вставляємо в проміжки між тістом. Готово! Тепер усе заливаємо нашою заливкою. І відправляємо в розігріту духовку. Та-дам! Ну просто подивіться на цей колір! А як хрустить смачно! Мені сподобалось! А головне, начинки можна вибирати під любий смак. Дякую вам за перегляд!